Дружок. Дружок. Лікуватися, лікуватися, лікуватися. Лікується, молодець. Оце вон лікар, бачите, накакала, а він полікувався. От. Хорошо, полікувався. Полікувався, молодець. О. Бачите, які ліки в нього. А колись люди цим і лікувалися. Це від бліх, друзі. Бачите, він знає. Він знає. О, ліки. Коров'ячі ліки. Ось корова. Ось її ліки. От ще теплі, дим, це парують. Ось. І він ось полікувався. Полікувався. Молодець, молодець. Так. Хорошо.